Вертикалізатор Bantam Medium. Bantam Medium створює можливості позиціонування, недоступні в жодному іншому стандартному пристрої. Користувач може самостійно переходити з сидячого положення в стояче за допомогою електродвигуна. Перехід сидячого положення в стояче положення – лише одна з багатьох можливостей позиціонування. Основою Bantam Medium є пневматичний підйомник, який дає вам можливість контролювати, як пристрій змінює положення. У нейтральному положенні користувач може перебувати у будь-якому положенні від сидячого до стоячого і лежачого, а кут нахилу спини і колін можна регулювати вручну. Це разом з відкидними коліноопорами, це додаткова опція, та відкидним столиком полегшує пошук ідеального положення для позиціонування, а також усуває відчуття напруженості та контрактур. Нова стандартна опція для лежачого положення підтримує кут нахилу стегон і колін при переході з лежачого положення у вертикальне. А коли підніжки стають паралельно землі, пристрій не буде продовжувати підйом у вертикальне положення, якщо ви не переключитеся примусово з сидячого положення на стояче і продовжите підйом у вертикальне положення. Сидіння доступне з додатковими направляючими для стегон і бічними панелями. Воно також доступне в контурному стилі з вбудованою регульованою бічною підтримкою, що підлаштовується під форму. Ексклюзивний тіньовий столик забезпечує постійну передню підтримку в будь-якому положенні і має регульовану під кутом робочу поверхню. Роликові підшипники дозволяють легко регулювати глибину сидіння. Підніжки регулюються по висоті, куту нахилу до сидіння, від сидіння, нахилу назовні і повороту. Регульований підголівник легко встановлюється на універсальний монтажний кронштейн. Можливості позиціонування пристрою дозволяють приймати вертикальне положення підліткам та дорослим до 91 кг та 168 см зростом зі складними потребами у позиціонуванні. Щоб отримати додаткову інформацію про Bantam Medium, відвідайте сайт www.ml.com.ua.